Привіт! В даному ролику ми поговоримо про актив із мого інвестиційного портфелю. Я хочу поділитися певними думками стосовно такого проекту, як SUI. Чи настільки він поганий, як про нього говорять, і чи є в ньому перспективи, і як на ньому заробити. Також розберемо певний план маніпуляцій. Ролик буде цікавим, насиченим та прибутковим, тому з тебе вподобайка. Якщо виникають питання, залишаєш коментар. Також підпишись на наш YouTube канал, адже ми запустили серію роликів із токенами з нашого інвестиційного портфелю. З тобою я, Дмитро Краївський, команда Cryptonit. Полетіли. Як нам усім відомо, SUI скам, точніше так говорять люди, яким не вдалося на ньому заробити, і я зараз поясню чому. В нашому колі оточення про SUI дуже недобре говорили, писали різноманітні пости, що SUI – це контора підарасів, але треба розібратись чому. Перший варіант: SUI не насипав того самого очікуваного дропу, який люди е, хотіли принаймні побачити. Хоча команда SUI неодноразово говорила, що ніякого дропу не буде, але а дропхантери мамкині все-таки продовжували крутити даний проект в очікуванні на те, що їм, він їм зробить life change.
Сегодня, сегодня дроп.
А так як вони виходили через token sale, багато людей розчарувались в тому, що вони втратили можливість заробити, а точніше потратили гроші на прокрутку тих чи інших аккаунтів, тим самим створили певний негативний фон. Другий табір незадоволених людей – це ті люди, які заробили на token sale і, але заробили не так багато, адже якщо ми глянемо на графік SUI, він виглядає як певний шиток, який залістився на ведмежому ринку і укатується з кожним днем. Чим далі, тим більше, враховуючи те, що у нас розлоки відбуваються кожного місяця, а точніше в людей, які брали участь в token sale і, немає можливості фіксувати SUI на хороших іксах, тим самим формується другий табір незадоволених людей, адже SUI – це контора підарасів, яка не реалізувала план маніпуляцій і не дала можливість людям заробити. Дані історії не стосуються конкретного аналізу стосовно проекту SUI, але можуть вам дати відповідь на запитання, чому не так часто про SUI згадують в ринку, тому що такі проекти, як Aptos і Arbitrum, реалізували певний план маніпуляцій і дали можливість заробити своїм користувачам, а SUI немає логічного змісту робити певну маніпуляцію, і давайте я взагалі поясню чому. Так як Aptos і Arbitrum роздавали дроп, а нам усім вже давно невідомо, що команди дуже часто заганяють під певні критерії власні аккаунти, щоб володіти якоюсь певною частиною циркулюючих токенів ринку, для того, щоб реалізувати певний план, і маючи власні токени, вони можуть вигружатися. Вони памплять токени з конкретною логічною причиною. У них є власні токени і вони можуть їх розпродавати. За таким сценарієм рухався той самий Aptos і так само рухався Arbitrum. Я вам потім покажу графіки і ми їх порівняємо. Якщо будемо порівнювати Aptos, Arbitrum, SUI стосовно маніпуляції, то Aptos і Arbitrum роздавали людям дроп, а SUI виходив через token sale. І логічно, що скоріш за все, що команда не мала можливості загнати в token sale якусь певну кількість аккаунтів і володіти тими чи іншими токенами. З цього у нас намальовується логічне пояснення, для чого їм реалізовувати той, ту саму маніпуляцію, якщо у них немає власних токенів.
для реалізації прибутку. Тому сьогодні графік SUI виглядає як скам, який залізли на ринок, ніхто не підтримує ціну і ніхто не зацікавлений в покупці SUI, адже ринок не росте. Ну тут є логічне пояснення. І зараз при аналізі даного проекту я вам розкажу, чому так і що ми можемо очікувати. SUI – це блокчейн першого рівня, який розробляє компанія Mysten Labs для обслуговування децентралізованих програм. SUI Aptos використовує напрацювання Diem, це саме ті напрацювання нереалізованого блокчейну від корпорації Meta, про які ми також неодноразово згадували. Також цих два проекти використовують мову програмування Move, яка була створена для блокчейнів, які ціленаправлені створюються під напрямок ен еф ті. І працює SUI на алгоритмі Proof of Stake з можливістю стейкати і делегувати власні токени. Та й з самого початку SUI та Aptos є заклятими конкурентами, і якщо порівнювати, то можна дивитися на два проекти і дивитися, хто як розвивається, з якою швидкістю, і це якраз ідентичні проекти з певною логікою. Ну і давайте перейдемо до важливого моменту, а точніше фонди, які сюди проінвестували, і їхній певний план. Якщо ми говоримо про новостворені блокчейни, на яких не відбулася якась певна маніпуляція, ми обов'язково повинні звертатися до фондів, адже фонди прийшли в ринок з конкретною ціллю заробити, і в них є капітал для того, щоб реалізувати ту, ту чи іншу дію, ту чи іншу маніпуляцію. В нашому випадку у нас немає такого капіталу, щоб повпливати на ринок і повпливати на його ціну. Єдиний варіант – це нам зрозуміти, що фонди будуть робити з тим чи іншим активом для того, щоб фіксувати на ньому свій прибуток. Фонди не приходять в ринок з конкретною ціллю просто проінвестувати в цікавий стартап заради ідеї. Вони приходять сюди з конкретною ціллю заробити. І нам їхній план потрібно зрозуміти і сісти фондам на хвіст для того, щоб бути разом з ними в ракеті. В грудні дві тисячі двадцять першого року сюди проінвестували тридцять шість мільйонів доларів, очолив інвестицію а шістнадцять зет. Це є один із найвпливовіших криптовалютних фондів, на які ми звертаємо увагу. І це є один із зелених прапорців, який дає нам сигнал того, що проект так чи інакше є фундаментальний і, і зацікавив такий фонд. тридцять шість мільйонів для такого проекту це не так багато, тому в со-, в серії Б, який відбувся дві тисячі двадцять другого року, було проінвестовано триста мільйонів доларів. Очолив інвестиції еф ті екс, а фонд еф ті екс, також тут долучився Binance Labs, Jump Capital, Coinbase, Lightspeed, і знову ж таки серед інвесторів ми бачимо а шістнадцять зет. І в загальному було зібрано триста тридцять шість мільйонів доларів, що є хорошим показником, і ми можемо вважати цей проект тір один. Якщо говорити про фонди, ми в нашому Telegram-каналі регулярно ділимося фондами, за якими ми слідкуємо, адже ми маємо можливість слідкувати за інвестиціями фондів у той чи інший проект і вже вникати в нього на ранніх інвестиціях, на ранніх етапах, коли проінвестовані невеликі суми, приблизно там двадцять, можливо тридцять шість мільйонів доларів. А потім більшість проєктів, які реалізовують потенціал і показують розвиток а, свого блокчейну, розвиток свого продукту, зазвичай роблять серію Б і там другу серію, третю серію і тому подібне. Тому за фондами варто слідкувати. Якщо говорити про фонди, то тут зібрані ті фонди, про які ми писали і за якими ми слідкуємо. Тут присутні A шістнадцять Z, Jump Capital, Binance Labs, а це є певні генії маніпуляцій. Тому ми із даного актива також можемо розраховувати на певну маніпуляцію. Загальна емісія десять мільярдів токенів, така ж емісія, як і у токена Arbitrum, але SUI з Arbitrum недоцільно порівнювати, а будемо порівнювати з Aptos. В ринку циркулює вісімсот шістдесят мільйонів, це вісім і шість відсотків від загального саплаю, в той час як у Aptos близько двадцять п'ять відсотків. Якщо ми глянемо на капіталізацію, капіталізація на такий проект не є великою, триста вісімдесят мільйонів доларів. Якщо ми відкриємо Aptos, то капіталізація один і п'ять мільярда. І SUI приблизно в п'ять разів по капіталізації менше, ніж Aptos, але враховуючи те, що в циркуляції не усі токени, це цілком адекватний маркеткап. Загальна капіталізація Aptos шість і шість мільярдів, в той час як в SUI чотири і чотири мільярда, що говорить нам про те, що недалеко ми втекли. Якщо враховувати дані показники і порівнювати їх з показниками топових проєктів, які були в минулому бичому ринку, ми розуміємо, що у нас присутній зазор на ікси, але про SUI сьогодні не так часто говорять. І якщо ми відкриємо а, DefiLlama, ми глянемо в загальний T V L, це залучені кошти в DeFi а, протоколі, ми можемо побачити, що сьогодні у нас а, залучених коштів на шістдесят чотири мільйона доларів. Але не питання, скільки залучено, питання, як стрімко зростає їхня екосистема. На початку жовтня залучених коштів було тридцять чотири мільйони доларів. Якщо ми глянемо на вересень, то залучених коштів було двадцять чотири мільйони доларів. А починаючи від серпня, взагалі тринадцять мільйонів доларів, що говорить нам про те, що екосистема а, такого проекту, як SUI, виросла у п'ять разів. І якщо дивитися на T V L проекту і його стрімкий ріст, це є певний green флаг для покупки активу, враховуючи швидкий і стрімкий розвиток його екосистеми. Ну і давайте перейдемо до найцікавішого, а точніше поговоримо про план маніпуляції. Я в минулому ролику про Arbitrum говорив про те, що токени Arbitrum Aptos будуть розморожуватися починаючи з березня. SUI не є виключення. Ми можемо глянути на розлоки і побачити, що в березні дві тисячі двадцять четвертого року почнуться розлоки фондів серії А, серії Б, почнуться виділятися кошти на ком'юніті програму, а почнуть виділятися кошти команді і так далі. Враховуючи це, ми теж можемо зрозуміти певний план, я вже про нього в минулому ролику говорив і даному наголошу. На квітень-травень дві тисячі двадцять четвертого року роблять ставки то, що буде прийняти біткоін та ефіріум і ті еф, і на ті ж самі дати припадає халвінг, і на ті ж самі дати починаються розлоки фондів. І до березня дві тисячі двадцять четвертого року фонди не мали розлочених коштів. Тому у нас може бути конкретне логічне питання, а який вони план маніпуляцій могли реалізувати. Якщо ми відкриємо графік і відкриємо графік SUI, ми можемо побачити ціну, яка торгується по сорок чотири центи. І враховуючи певні інвестиції фондів, середня ціна покупки в районі нуль двадцять п'ять нуль сорок Центів за один актив. І ми торгуємося близько ціни покупки фондами даного активу. І стоїть логічне питання, чи варто взагалі було цю всю просадку відкупляти. Ми прекрасно знаємо, що відбувся token sale, і усі токени ми получаємо кожного місяця а, в розлоки. І якщо спілкуючися з людьми, люди говорять про те, що SUI – це як певна зарплата, де вони стабільно получають із великої кількості аккаунтів токенів і лиють їх по стакані. Само собою, що команда це прекрасно розуміє і знаючи, що увесь цей шлях вони не будуть реалізовувати якийсь певний а, памп активу, тому що у них немає власних токенів і це робити нелогічно. І зрозуміло, що люди, які будуть получати розлоки, будуть виходити об них, і актив пустило вільне плавання. Да, можливо, на якихось певних відмітках вони відкупляють активи, тому що для них ця ціна є адекватною і ця ціна близька їхньої покупки, і вони будуть виходити один до одного. Але якщо ми глянемо на наші розлоки, то можемо побачити, що у нас токени будуть розморожуватись до травня дві тисячі двадцять четвертого року. І немає логічного пояснення відкупляти цю всю просадку і пампити для того, щоб ми заробили, враховуючи те, що команда знає, що у нас ось тут закінчуються розлоки, і весь цей час ми будемо получати токени, враховуючи те, що в березні, можливо, будуть приймати, приймуть біткоін та ефіріум і ті еф, і враховуючи те, що в травні дві тисячі двадцять четвертого року а відбудеться халвінг біткоїна, для чого їм ось цю всю просадку відкупляти? Але сили продавця повільно падають, адже SUI по таких цінах не всі хочуть зливати. Зливають ті, у кого є велика кількість аккаунтів, і їм важливо фіксуватись до долара, і вони не вірять в те, що почнеться альтсезон ближчим часом. Але враховуючи це, можемо зрозуміти, що по таким активам багато хто хотів зливати, але SUI, можливо, знайшов своє дно і буде торгуватися нижче свого дна, і фонди не будуть опускати ціну нижче своєї покупки, що складається в районі там сорока центів. Тому я сьогодні дивлюсь на SUI як фундаментально сильний проект, який просто не припав до душі людям, які хотіли на ньому заробити. Тому що Aptos, якщо ми відкриємо його і накладемо графік, вони ідентично похожі, але Aptos після просадки дав можливість заробити, реалізувавши певну маніпуляцію, тому що у них були певні токени. Так само це зробив Arbitrum. От після корекції у нас відбувся памп активу, але графіки вони є ідентично подібними. І якщо ми накладемо три графіка один на один, то можемо зрозуміти, що вони є ідентичними, просто по Aptos і по Arbitrum відбулася локальна маніпуляція, тим самим люди, які крутили ретродропи, мали можливість заробити. А SUI сьогодні не любить ком'юніті тільки через те, що вони на SUI не заробили. Але якщо дивитись на суму, яку проінвестували, це триста тридцять шість мільйонів доларів. Якщо дивитись на фонди, які там присутні, дивитись на стрімкий ріст екосистеми, дивитись на невелику капіталізацію, то ми конкретно можемо побачити, що все-таки даний сценарій можуть реалізувати, просто потрібен час. І я на SUI звернув увагу на відмітках сорок п'ять центів. І в нашій спільноті Cryptonit, а я написав, що ми відкупляємо по нуль тридцять вісім центів, це чотири ікса від токен сейлу, що не так багато, і мінус двадцять процентів від другого раунду, в якому було залучено триста мільйонів Доларів інвестицій. І так як актив торгується на близьких відмітках до покупки фондами, мені даний сценарій подобається і я в нього вірю, тому SUI я починаю набирати свій портфель, можливо, можемо відкинути, а якщо ви не, не ви аналізуєте стосовно фундаментальної частини, ви можете повністю відкинути її, але зрозуміти певну маніпуляцію і зрозуміти, що є логіка в тих словах, яких я говорю, і теж можете набрати його в свій портфель. Я SUI почав набирати, і все, що нижче сорока центів, нижче п'ятдесяти центів, я буду лімітками відкупляти, залежно від ситуації на криптовалютному ринку. Як чим нижче ми будемо падати, тим більше я буду його відкупляти, заклавши певний процент від свого загального інвестиційного портфелю в даний актив. І так ми розібрали другий актив із мого інвестиційного портфелю. З тобою був Dmytro Kraivskyi. Підписка, вподобайка, виникають питання, залишай коментар, а ми будемо прощатись. Хай щастить, бажаю грошей, пока.